Дорога консультантко з краси, я, Марта Максимець, лідерка бізнес-групи, вітаю тебе з початком нового семінарського року з чудовою назвою «Розфарбуй життя». Це триста шістдесят п'ять днів краси, мрій, цілей, реалізації і шляху до отримання бажаного. триста шістдесят п'ять днів насолоди від користування чудовою косметикою Mary Kay, спілкування з успішними, красивими, доглянутими жінками. Це триста шістдесят п'ять днів радості від того, що ти можеш робити добре, допомагати, ставати ще красивішою, ще привабливішою кожній жінці, яка трапляється на твоєму шляху. Ти можеш обрати на весь цей семінарський рік для себе свою особисту ціль в брошурі програми визнання семінарського року двадцять три двадцять чотири. А я ознайомлю тебе з головним викликом цього семінарського року, який так і називається «Розфарбуй життя». Про твій успіх буде свідчити дванадцять базових одиниць, зроблених особисто в кварталі, і три новачки, три жінки, які приєднаються до твоєї команди, до нашої бізнес-групи в цей період. Старт з першого серпня, отже, перший квартал вже розпочався. І в цьому відео я ще хочу звернути увагу на акценти місяця серпня, тобто на ті вигоди і на ті переваги, які кожна консультантка отримує в цьому місяці. І почну я з наших улюблених бестселерів, це ранньої пташки і щасливої дюжини. Зверни увагу, в цьому місяці рання пташка буде доступна до вісімнадцятого числа. І пов'язано це з тим, що вже дев'ятого серпня компанія Mary Kay Україна перейде на нову платформу InTouch, тобто повністю оновиться сайт, зокрема розділ для розміщення замовлення. І для того, щоб тобі було простіше і ти встигла опанувати новий інтерфейс і нову систему роботи нашого сайту, компанія Mary Kay продовжує ранню пташку з п'ятнадцятого числа до вісімнадцятого серпня. І в цьому місяці це два надзвичайно корисних і два надзвичайно улюблених нами засоби. Туш для, для фарбування вій, чорна сенсація, та засіб для зняття косметики, оновлена формула. Компанія вирішила саме ці два засоби дати нам в ранню пташку, щоб консультанти, які ще не встигли в липні познайомитися з оновленою формулою знежиреного засобу, змогли це за сприятливою, привабливою ціною зробити в серпні. Отже, ці два засоби в ранній пташці до вісімнадцятого серпня за мінус п'ятдесят відсотків. Чим же ж цікавий ось цей знежирений засіб? Оновлена формула. Зверніть увагу, косметика, яка раніше змивалася з легкістю з наших очей, зараз змивається в рази швидше. І цей засіб пристосований спеціально для навіть водостійкої косметики. А ще тут штучні синтетичні силікони замінені на натуральні складники на основі екстракту звіробою і рути. Тобто формула поліпшується, формула покращується для того, щоб шкіра очей була якомога долі, довше молодою, красивою і здоровою, не з'являлися над передчасно зморшечки, і щоб ми мали задоволений вигляд, відображення і усмішку на очах в дзеркалі від користування цього засобу. А ще він буде цікавий для тих дівчат, для кого важливо бережне ставлення до довкілля, адже цей новий флакончик на п'ятдесят відсотків складається з пластику, який є вже вторинній переробці, тобто це є вторинна сировина. Ось така чудова річ в ранній пташці разом з тушю сенсацією на тебе чекає до вісімнадцятого серпня. Проте не відкладай це на потім, як тільки оновиться сайт, знайомся відразу з принципами його роботи або встигай зробити своє замовлення ще до восьмого серпня. І ще один бестселер, те, що ми любимо дуже сильно, це Деоколон, Лотос і Бамбук. Цього разу він у нас в щасливій дюжині. Тобто впродовж цілого місяця ти можеш придбати в своєму замовленні для себе особисто один флакон ось такого чудового деоспрею, який освіжає, дезодорує, заміняє повністю антиперспіранти з турботою про твою шкіру, і не тільки про шкіру, але й про внутрішні органи тіла. Ось така дуже-дуже красива, неповторна водичка, яка для літа ще й слугує таким освіжувачем для нашої шкіри. Також за мінус п'ятдесят відсотків у щасливій дюжині. Зверни увагу, три надзвичайно крутих засоби. І ще дві пропозиції, на які я хочу звернути увагу. Якщо ти користуєшся системою для догляду за личком TimeWise, то в серпні з радістю презентую тобі подарунок до цього набору, який складається з очищення чотири в одному, денного крему з ес пе еф фільтром або без ес пе еф фільтру, нічного кремчику та кремчику під очі. В подарунок до цього чудового набору не менш чудовий подаруночок, косметичка, ось така красива, м'якенька, зручненька, звичайно, з нашим логотипом червоного кольору, а тут па-да-да-дам, дуже гарна сумка. Це можна використовувати як сумку-шопер, як пляжну сумку, як сумку в дорогу. Я її особисто дуже-дуже люблю. Це не нова, це моя, якою я користуюся вже, напевно, років три. Дуже її люблю брати з собою в дорогу. Вона легенька, Вона містка і вона дуже-дуже приваблива, піднімає настрій і радує мене особисто, це точно. Тобто ось цей чудовий подарунок впродовж цілого місяця до чарівного набору не пропусти. До речі, якщо ти носиш розмір S або ікс ес, маленькі розміри, то в бланку замовлення ще є подарунок чудова футболка, рожева наша футболка з написом «Твій потенціал, наша місія». Мабуть, ти бачила її у мене. І тепер покажу тобі подарунок до набору для дорослих дівчат, для тих, хто користується набором TimeWise Repair, в який входять також очищення, активна ліфтинг-сироватка і три креми, два для обличчя, денний з ес пе еф фільтром тридцять, нічний з ретинолом відновлювальний і денний крем для, вірніше, не денний, а просто крем для догляду за ділянкою навколо очей, то в подарунок до цієї системи в серпні ти отримаєш ось такий набір зволожувальних двоетапних масок з гіалуроновою кислотою. вісім штук. Тобто тут в тебе є чудовий, якщо ти будеш використовувати ці масочки два рази на тиждень, на повний місяць такої чудової зволожувальної терапії, я би навіть сказала, для твого личка. Особливо важливо це влітку, коли ми випаровуємося, зневоднюємося дуже сильно. І додатково кожна жінка, яка замовить для себе набір TimeWise Repair, зможе дозамовити в цьому ж замовленні такий чудовий на вибір засіб або біоцелюлозну маску, до речі, теж набір з восьми штук, або ем, гліколівий пілінг, або філер під очі, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. І зверніть увагу, якщо ваше замовлення буде входити набір TimeWise Repair і ви собі замовите біоцелюлозну маску, то до цього набору буде два подарунки. Два. Це ось такий набір з двоетапних масок з гліколівою кислотою, а також чудовий аромат, благородний, дорогий, такий урбаністичний аромат Cityscape для жінок за замовлення на шість базових одиниць. Ось він у мене є в руках, тут сам флакон чого вартує, от кому я показую, хто вперше бачить, то в великому захопленні перебуває тільки від упакування, а пахне він не менш прекрасно. Тому скористайся такою пропозицією. Нагадаю, парфуми Cityscape для неї – це є бонус, комплімент при замовленні від шести базових одиниць. Ну і, звісно, чудовий подарунок при замовленні на дві базові одиниці і більше – це на твій вибір чотири блиски. Це блиск «Сяюча ілюзія», блиск «Рожева вуаль» або ці два блиски, які я маю в наявності і вже можу тобі показати, «Сонячний персик», ось він, Fancy Nancy англійською називається, і рожевий нюд. Вибирай для себе той подарунок, який подобається тобі найбільше.
Починай, класно стартуй в серпні. Звичайно, ми чекаємо і новачків, так? Тобто і жінки дуже чекають, щоб їх запросили в компанію Mary Kay, і наша бізнес-група чекає поповнення, це теж для тебе буде бонус. Приводь своїх коліжанок і найкласніших клієнток в нашу команду і включайся у виклик «Розфарбуй життя». І, звичайно, і, звичайно, ще хочу тобі сказати, що дванадцятого серпня, а я думаю, що це відео ти дивишся до дванадцятого серпня, я запрошую тебе на надзвичайно класну подію, ювілейну конференцію нашої національної гілки «Королівство зірок». Я буду на цьому святі ведучою, і я буду дуже рада побачити тебе серед учасниць нашої святкової конференції, яка відбудеться в ресторані «Балатон» дванадцятого серпня. Це субота, це прекрасних півдня насолоди, спілкування з успішними жінками, натхнення, фотографій, знайомства з новинками, знайомства з подарунками нового семінарського року, щоб ти краще могла зрозуміти, що саме тобі треба буде зробити і які нагороди, які подарунки тебе чекають в новому семінарському році. Дуже-дуже буду рада тебе бачити. Звичайно, якщо в тебе є якісь запитання стосовно догляду за личком, підбору декоративної косметики, макіяжу, реєстрації, запрошення новачків в команду, я, як твоя лідерка, з радістю на всі ці запитання відповім. А зараз я залишаю тебе, завершую ось це відео і бажаю всього-всього-всього тільки найкращого і нашої найбільшої мрії. Нехай вона збудеться, нехай цей новий рік семінарський стане для України переможним роком. З любов'ю, твоя лідерка Марта Максимець.